Вітаю вас, друзі! У тисячний день від початку повномасштабної війни в Україні, Великої війни, ми говоримо про людину, митця, який став голосом нашого часу, голосом нашого покоління війни. Голосом покоління стає переважно той, чий внутрішній біль співпадає з болем і надламами самого суспільства. І без перебільшення скажу, що саме таким голосом нашого сьогодення є поет Павло Вишебаба, який пише про те, що переживає і проживає виклики своєї країни як особисті. І це, напевне, і є справжнім патріотизмом. Епоха нівроку, часи навіжені минуться, а поки тримай себе в жмені, крізь морок, видніше в час мли й розгуби людей найсвітліших. Тримаймося купи. Павло Вишебаба – неординарна особистість. Він воїн Збройних сил України, а в мирному житті поет, музикант, громадський діяч, екоактивіст. Його неймовірна сила поезії про вічні теми, про життя і смерть, про кохання, про дітей, про війну, що нагло вдерлася в наші будні, а ще про віру, у віру в себе, у віру в майбутнє наших дітей, про віру в майбутнє нашої країни. Він живий поет, пише дуже просто і тому, я вважаю, майстерно. Він так вміє добрати слова, що відчуваєш найсильнішу емоцію. Вірш Павла Вишебаби «Доньці» переклали п'ятнадцятьма мовами. І ви знаєте, для мене це найсентиментальніша поезія за роки війни. І ще вірш «Доньці» – це сльози мільйонів людей з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. У травні двадцять другого року солдат Зб-, солдат Збройних сил України Павло Вишебаба опублікував у TikTok вірш «Відповідь» на лист своєї доньки з евакуації, яка спитала батька, про що тобі розповісти.
Pavlo Vyshybaba, доньці. Тільки не пиши мені про війну. Розкажи, чи є біля тебе сад, чи ти чуєш коників і цикад, і чи повзають равлики по в'юну. Як у тих далеких від нас краях люди називають своїх котів, те, чого найбільше би я не я хотів, щоб не було суму в твоїх рядках. Чи цвітуть там вишня та абрикос, і якщо подарують тобі букет, не розказуй, як бігла ти від ракет, розкажи, як добре нам тут жилось. Запроси в Україну до нас гостей, всіх, кого зустрінеш на чужині. Ми покажемо кожному по війні, як ми вдячні за спокій своїх дітей. Павло Вишебаба пише особисто про мене, особисто про тебе, особисто про кожного з нас. І побратими Павла кажуть, що в нього є такий винятковий талант висловлювати те, що вони відчувають, але, на жаль, в них не вистачає слів це сказати. І це доводять, доводять мої слова. Вірш Павла Вишебаби «Мамі» на день народження. Повір, що намарно сльози твої течуть. Не слухай новини сусідську пані, у мене все добре, харчуюся досхочу, нарешті потрапив у гарну компанію. Підрозділ, неначе чернечий скит, сувора аскеза, весь день за планом, одягнені всі в один прикид, мене охрестили тут капеланом. Далеко від марних спокус буття, я завжди тверезий, мов чисте схельце, веду на природі активний спосіб життя. Ти часто казала, це добре для серця, тут всі за одного і за всіх один. Тому бережи свої сльози й нерви з любов'ю. Твій вдячний, безмежно син. Рік двадцять другий, тринадцяте червня. Ось так звучить сильний і справжній голос мого покоління. І наостанок скажу, що будь-який незрозумілій ситуації пишаймося Україною. І це обґрунтовано. Все буде Україна.